Я не виправдовую ні в якому разі Російську Федерацію, їм виправдовування нема ні. Все, що вони зробили, виправдування нема ніякого. І мені здається, прощення також. Однак, також політик повинен думати головою, яким чином відноситись, яким чином вести свою політику. І якщо, наприклад, допустити ту теорію, що там США, Британія поставили після Майдану тут своїх ставленників, які фактично в такий спосіб нашу країну тараном пустили на Російську Федерацію, ну і ті, відповідно, напали, якщо в цю теорію повірити, то стає, мені здається, вполне очевидним і логічним, що їм байдуже на населення України, яке каже: зупиніть війну. Шановні президенти, шановний парламент, зупиніть війну, зупиніть вбивства українців. Це вже неадекватно, це вже ненормально. Те, в що все перетворилося, це є нездорова історія, коли людина не може свої ні права ніякі доказати, ні захистити себе.